Стоять. Сидеть. Молодець, дівчинка.
Ця дресирована вівчарка три доби просиділа на зупинці сама.
Чекала своїх е, власників. Ну, ніхто не з'явився, прийшлося її забрати.
Собаку знайшли у жахливому стані, пригадує зооволонтер Сергій Залізняк. Її, говорить, більше за все тримали для розведення потомства.
Трохи вухи її поїли, мухи, видно, тримала її в вольєрі. Ну, ви бачите, не, не зовсім люди відносяться як до скотини.
До рук зооволонтерів потрапила і Ася. Коли її знайшли, тварина була на межі життя та смерті, каже зооволонтерка пані Олеся.
Эту девочку выкинули э, на трассе в заброшенный хлев с, двумя, э, с девятью щеночками. Вот. Семь, их, семь из них, к сожалению, погибли, э, двое осталось. Ее отравили, поэтому мы вовремя ее забрали, э, сразу доставили в клинику.
Кількість безпритульних собак у Черкасах останнім часом збільшилася, говорить Сергій Залізняк.
З початком війни трохи, трохи ускладнилася ситуація, тому що люди є, є їдуть, які їдуть звідси. Бувають такі ситуації, що навіть лишають прив'язаних собак на подвір'ї і без доступу лишаються.
Частина тварин потрапляє до міського притулку. Зараз тут сто сімдесят таких собак, розповідає начальник дільниці по роботі з тваринами Черкаської служби чистоти Андрій Ткаченко.
Люди, виїжджаючи за кордон, залишали собаку на сусіда, і звідти вони не повертаються, і просто сусід відв'язує, і вона йде собі на свої пожитки.
Ось цю собаку забрали з вулиці, де вона блукала довгий час. Аби нині не мерзла, пошили їй светр.
Давали пости, то що загубилась собака, але ніхто не відгукнувся, і це домашня тварина, яка повинна бути в теплі.
Якщо ви помітили безпритульну собаку та не можете допомогти їй самостійно, звертайтесь до Черкаської служби чистоти або ж зооволонтерів. Та передусім Сергій Залізняк просить не позбуватися своїх домашніх тварин.
Це тил прикритий, вона ніколи не зрадить вас. Вона любить просто за те, що ви є.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.